У війні на виснаження найцінніший ресурс – люди. Безумовно, має значення особиста навченість бійця, чи то стрільця, чи танкіста, чи оператора безпілотника. І ще більшу вагу має навченість командирів, тих, хто буде задіювати стрільця, танкіста чи оператора безпілотника. На передовій бракує офіцерів, обізнаних із природою війни та воєнною стратегією. Адже командири мають критично мислити, якісно та швидко планувати, розумітися на психології, комунікації і етиці. І таких лідерів нам потрібно десятки тисяч. Хто вже тепер готується стати тими агентами змін, які оновлять і поповнять офіцерські лави, розкаже Христина Гавриш.
Дрони, що мінують територію, доставляють вантажі і навіть заміняють кулеметників. Нацгвардійці бригади «Хартія» використовують все, що може уберегти бійців. Життя піхотинця – найвища цінність, тому кожну операцію тут скрупульозно планують, враховуючи найменші деталі. У відділенні планування штабу 6 офіцерів, які добре знають стандарти НАТО. Затверджений план відпрацьовують з піхотинцями, застосовують і техніку.
Вони рухаються технікою в колоні, роз'їжджаються, з'їжджаються, відпрацьовують, хто коли починає стріляти, свої сектори. Тобто ми знаходимо максимально підходящий рельєф на місцевості в тилу, щоб відіграти максимально реалістичні ці дії. Ми не можемо намалювати на папірчику щось і віддати в підрозділи.
Кожен має право висловити свою думку. Ініціативу і креативність тут цінують.
Ми розуміємо, що це війна і втрати неминучі, але наша задача їх мінімізувати і дати піхоті все, щоб вона якомога комфортніше і безпечніше могла виконувати свої задачі. Їх і так небагато. Якщо ми зараз не своїми необдуманими діями будемо просто їх стирати, то нам взагалі нема чого буде робити і ніяк воювати.
Для Андрія це звучить як фантастика. Чоловік просить не показувати його обличчя. Він мінометник однієї з бригад ТРО, яка допомагала втримати Вугледар. Каже, у його підрозділі був цілковитий хаос.
В нас не було ніякої ні розвідки, ні організації, ніхто не знав, де стоять. Немає дронів, немає коректур, немає цілей. Що ми там будемо робити? Ну, приказ є приказ, треба буде виконувати. Ну, це приказ просто здохнути.
Нині Андрій вже в іншій бригаді. Частина його побратимів теж пішла у СЗЧ або перевелась через командування. Ось так він описує взводного.
Він сенсорним телефоном розібратися не міг. А тут потрібні кропива, дрони. Командир взводу має коригувати вогонь як мінімум всієї батареї. А коли він в той кропиві дебіл, ну то як він може коригувати?
Брак кваліфікованих офіцерів у війську відчувається на всіх ланках, аж до найвищих штабів. Досі є ті командири, які воюють за радянською доктриною, не рахуючи втрати, здобуваючи зірки на погонах ціною життя людей.
Між військових є навіть списки бригад, які можна вважати такими, що втратили свій престиж через присутність певних командирів.
Які не цінували людей, які закінчилися одні люди, загиблі, поранені, і прийде наступна хвиля.
Ми платимо дуже дорого за те, що досі не реформували систему освіти офіцерів, каже бригадний генерал Сергій Собко.
Те, що ми маємо приклади дійсно успішних командирів, це не заслуга нашої системи військової освіти та підготовки. Вони успішні, бо талановиті, бо мають голову на плечах і світлий розум, бо вони самі зуміли стати лідерами.
Запит на якісну освіту серед офіцерів великий. За цими партами бойові командири щойно з фронту.
Критична маса – це територіальна оборона, десантно-штурмові війська, морська піхота, сухопутні війська.
Це проєкт «Вишкіл капітанів», який за підтримки фонду «Повернись живим» запустили влітку 22-го. Інструктори тут мають бойовий досвід та пройшли навчання у Британії. Курс побудований за натівськими стандартами, але враховує реалії нашої війни.
Ми зараз з вами знаходимося в умовному штабі, де слухачі відпрацьовують військовий процес ухвалення рішень.
Детальне планування операцій – головний фокус програми. Брак ресурсів і людей є у кожній армії, та мудрий і кмітливий лідер використає їх якнайкраще і проведе операцію успішно.
У нас є одна єдина армія, в якої немає браку людей. Це втора армія в мірі, у них скільки не здохне, їм байдуже.
Вчать також аналізувати кожен бій, аби не повторити помилок. Командир має бути лідером і водночас дослухатися до своїх підлеглих і делегувати повноваження.
Точно будемо застосовувати Mission Command. Це передача повноважень у прийняття рішень молодшим командирам. Тобто, щоб не все відбувалося за погодженням зі мною, на що витрачається дорогоцінний час.
Ці офіцери майже завершили двомісячне навчання і тепер будуть агентами змін у своїх підрозділах.
Зараз дуже багато чого я би зробив по-інакшому і так далі, але ну що поробиш? Якщо не знав тоді, то добре, що хоч знаю зараз.
Іван до війська пішов ще 22-го і відразу очолив взвод, бо мав військову кафедру. Нині він вже на посаді начальника штабу батальйону, але це вперше на навчанні.
Краще було б взяти весь штаб, <laughs> перемістити його на курси вишколу капітанів.
Серед курсантів є навіть командир батальйону Петро – кадровий офіцер.
Закінчував навчання я в 98-му році. На той час не було програм, які допомагають командиру працювати. Були карти, був папір, була лінійка, був олівець.
Такі курси для командирів різних рівнів – основа професійної військової освіти у країнах НАТО. Україна лише починає переймати цей досвід. І поки вишкіл капітанів найбільш успішний.
Створили такий прецедент і показали, як воно могло би бути і як воно є за кордоном. Тобто всі представники з інших держав, які були у нас на курсі, Вони чітко, це один в один, як у нас. Тобто нам немає що вам додати. Наступним нашим кроком це, власне, є масштабування.
Реформи потрібні і у вищій військовій освіті. В академіях та університетах досі є викладачі, які навчають офіцерів за совковими методичками. Треба терміново оновлювати програму, орієнтуючись на зміни на фронті. Курсанти мають працювати з найсучаснішими зразками озброєння і техніки.
Ми витрачаємо там 4-5 років на офіцерів, вони приходять і, ну, по факту з них нічого взяти. От тобі молодий офіцер, вчи його.
Окрім навчання, слід змінити і підхід до підбору командирів. Посади, особливо у штабах, мають займати не лояльні, а найкращі. Солдати ж повинні мати можливість впливати на некомпетентного командира. Нинішні механізми недієві.
Ти скаржишся на комбата, службову перевірку проводить бригада. Ну, це той самий підрозділ, ті самі люди. Вони самі на себе вийдуть? Ну ні.
Сильні командири здатні зменшити втрати, підвищити ефективність операцій і, найважливіше, зберегти життя людей. І такі лідери є у нашій армії. Та їх має бути більше. І для цього держава не має шкодувати жодних ресурсів. Ми можемо мати скільки завгодно F-16 чи «Атакамс», але без професійних командирів та мотивованих бійців нам не вистояти. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.